Ну ти кладка першого ряду газоблока. Ну, почти закінчив. Ось. Так і я робив приспособлення. Бачив в Ютубі на каналі одного товариша, забув, як його звати, дуже умно він зробив. Ну, доску присверлив до угла. Бо блок, бачите, він колиться. Шуруп за леску натягнув, опять же, тільки леску использую. І по ній пішов. От за вчора, за сьогодні, як класти углові блоки, маячні, самі перші. Я відео не знімав, бо є багато кваліфіцированіших строїтелів, ніж я. Через то я цього робити не став. За два дня дуже довго я грався з цими угловими. Але все хорошо, виставив їх в ноль. чотири штучки і поїхав. На раствор, шви, клей. За два дня скільки тут? Майже шістдесят блоків. п'ятдесят. Майже шістдесят блоків я поставив сам. Потихеньку, по чуть-чуть. Поли я вже залив. Що ще мав сказати? А нічого, все хорошо. Блок зразу треба завозити, то є сюди. Це я перший ряд проклав, вон там лишу вход. Я щита ставив і тачкою возив їх. Вон в мене є трошки блоків на подвір'ї. І там далі за гаражом ще п'ятнадцять поддонів. Ні, тринадцять. В общем, все треба завести сюди. Нічого тяжкого немає в цій роботі. Береш пісок, колотиш. Втомився, нема сил, зараз ще на город іти. За бараболею мама копає сама. А я отут що чудю. Ну, вийшло все доволі рівно, гарно і от струна. Бачите, ця сторона рівненько. Хоча підмурок я залив, бачите, і трошки опалубку виставляв перший раз, трошки кривовато. Отут виступає там, ось, бачите, сантиметр, два, три, а з того боку висить там три, п'ять, і тут висить. Ну, це нормально, я вважаю. Що ще хотів сказати? Нічого. Хто хоче, хай бере і строїться. Нічого тяжкого нема. Ні, ну як, все тяжко. Просто треба брати і робити. Доложу перший ряд, а, ще центральний перестінок. Сьогодні вже не вспіваю. Все, всім до побачення.